І от всі звикли до того, що в тебе має бути натхнення. По-перше, ну, я як оця творча людина, котра працювала там зі сценаріями, ще з чимось, ніфіга подобного. Це просто міф, це зображення в книжках, романтизоване в фільмах. Насправді це реальна рутина, це реальна робота, але все одно, от елемент натхнення. Тобто для мене моя формула натхнення там це музика, тобто все одно я собі якийсь настрій маю задати, це музика, відповідно до того, чого я пишу. Тобто я підбираю жанр якийсь. І для мене це просто почати. От не знаєш, що писати, вірніше, в тебе є якась тема, але ти не можеш, просто почни писати з потоку своєї свідомості, потім зроби паузу на каву і сідай писати те, що тобі треба, але ти запустив цей процес. Яка у вас формула натхнення? От чим ви надихаєтесь, коли от потрібно?
Ви знаєте, коли постійно працюєш в такому цейтноті часу, то ти пишеш в голові, а коли у тебе 10 хвилин перед сном, та-дам! І ти просто береш отак, так, з чого взяти, з чого так, і як там ходить гарбуз по городу, да, там питається, і отак от, так, да, яку ідею брати, так, хоп, так за чуба витягуєш.
Ага, питається свого роду.
І у мене є звичка, я пишу зсередини. Наприклад, там, Майя ніколи не бачила свого тата, ну, зараз умовно з голови, і понеслась. Тобто тут взяти головне тему за горло. І я кажу про це в книжці своїй, і взагалі, що чим ближче ми до того, хто ми є, знову ж через розуміння, хто ми такі і що ми пишемо, тим простіше нам бути собою. І тоді у нас нема сумнівів, а варто, не варто, та варто 100%, бо я знаю, хто я, і знаю, навіщо я це роблю. Мотивація – це взагалі все. І тому ти просто сідаєш і робиш. Ти думаєш, окей, я дозволяю собі помилятися. У мене була проблема саме з тим, я не дозволяла собі помилятися. Я редакторка сама себе заредагувала. І я написала 7 років. А потім я поступово почала писати з історичних статей, з краєзнавчих, потім я прийшла на нонфікшн, коли писала після останньої крапки, і так паралельно вже пішли оповідання, а після вторгнення пішли і вірші, чим я була здивована просто неймовірно, тому що я ніколи не писала так, не писала українською, не писала верлібри, а вони прийшли. Тобто головне бути тим, хто ти є, і воно піде. Розслабитись, це головне. Отак, релакс і балдій. Редагування буде потім.
Так, це, до речі, це дуже класний підхід, тому що от в мене є одна проблема, це якби особиста проблема, <clears throat> і це дуже смішно для людини, котра пише, але я почитав і дізнався, що я не один в історії такий був, і це, звісно, зрозуміло. В мене є проблема з орфографією. От я непогано формулюю думку, я можу придумати класний сюжет, зерно якогось персонажу, щось проробити, щось зробити, але я дуже багато помилок роблю при написанні. Оце реально.
Чому це проблема? Чому це проблема?
Так от, я зараз...
Google Doc Language Tool, і він сам автоматично все виправляє, і все.
Так. Я зараз до того, що от ви просто сказали, що ви заредагували себе, а я свого часу себе закомкав в тому, що я починаю писати, я бачу помилку, я починаю її виправляти, це виправлення щось там порушує. І в мене виходило, що я не можу писати, бо я роблю якусь рутину. А потім я зробив собі інший підхід. Мені по барабану, які в мене помилки, що мені Word там підкреслює, не підкреслює. Я спочатку вивалюю свої думки, а потім переходжу вже до цього процесу, де я виправляю, де з'являється оця, для мене це рутина. Тобто я не люблю цього робити, але там я оце починаю користуватися різними ресурсами, платформами, виправляти, формулювати. Але фішка в тому, що от ти просто це зробив, неважливо як, все потім можна виправити. Це не прямий ефір, де ми не можемо потім щось виправити. <laughs> Тобто це бумага, вона все витерпить. І тому, друзі, пишіть і ще раз пишіть. І пишіть натхненно, і просто беріть і починайте писати.